Продовження розчистки. Предмет не перестає дивувати. Ось тут, можна сказати, поверхнева розчистка проявила ось такий орнамент з всічки. І можна було б подумати, що це і все. Але коли я почав чистити цю сторону, помітив, що між всічкою срібла проглядається жовта всічка. Тобто, скоріше за все, золота всічка між сріблом. Ось так це виглядає. Не перестаю дивуватися майстрам того часу. І продовжуємо розчистку. Робота тільки ускладнюється.